Наша бібліотека філія номер вісім тісно співпрацює з Миколаївським відділенням Національної спілки письменників України, якій в цьому році виповнюється п'ятдесят років. Лише в ювілейному році ми провели презентації нових книг миколаївських письменників, членів Національної спілки Віталія Рогожі, лауреата премії Президента України «Українська книга року», Людмили Чижової, лауреатки премії імені Миколи Аркаса. Відзняли та представили широкій аудиторії відеоінтерв'ю з Ольгою Славною, автором поетичних збірок. Організували творчу зустріч з Віталієм Рогожею, на якій наші гості ознайомились з його поетичною творчістю. Прийняли участь в організації та презентували ювілейну пересувну книжкову виставку «Об'єднані любов'ю», присвячену діяльності Миколаївського відділення Національної спілки письменників України. Прийняла участь у відкритті виставки миколаївська письменниця, членкиня Національної спілки письменників Ольга Славна. Ми пропонуємо для прочитання книги миколаївських письменників, членів Національної спілки письменників України Віри Марущак, Еміля Январьова, Дмитра Кременя, Галини Запорожченко, Віталія Рогожі та багатьох інших. Бажаємо Миколаївському відділенню Національної спілки письменників України нових творчих досягнень та більше нових молодих авторів.